Чи ми по одну лінію фронту? Так відреагував начальник обласного Т Ц К та С П Олег Гончарук на Telegram-канали, які інформують про місця та час видачі повісток у Чернігові. Сьогодні під час одного із таких рейдів на залізничному вокзалі він сказав, що йому відомо про низку таких груп у соцмережах.
Я от я можу показати, є у нас в місті Чернігові група, ну, називається «Оливки і маслины». От. Якщо подивитися, даже ви можете зайти прямо зараз і перевірити цю інформацію. У цій групі «Оливки і маслины» двадцять одна тисяча чотириста дев'яносто чотири учасника. Це приблизно та кількість, за яку я казав, що ухилянти. Я хотів би запитати питання до цієї групи, до тих, які підписуються, чи по одну лінію фронту ми знаходимося? Чи одне у нас завдання – відстояти нашу незалежність? І коли ми читаємо вокзал продажу, да, вже, значить, колаборант якийсь прийшов, вже написав, скинув в групу цю от інформацію е, про те, що відбуваються от такі от заходи оповіщення.
Нині ж, зі слів Олега Гончарука, під час патрулювання військові перевіряють документи та виписують повістки для встановлення облікових даних. Дії працівників терцентру комплектування фіксуються на бодікамери. Чернігівська область – одна з перших, де дії військовослужбовців фіксують камери. Як каже Олег Гончарук, це зроблено, аби запобігти конфліктам під час чергувань.
Саме бодікамери, вони дисциплінують як і наших військовослужбовців, так і цивільних громадян, які все ж таки на сьогоднішній день порушують правила ведення військового обліку.
Ну, стараємося не конфліктувати, але таких випадків, особливо на блокпостах, багато. Люди отримують, затримуємо чергу, це не все так швидко, стоїть колона і, ну, якби бувають такі випадки, стараємося реагувати адекватно. Якщо вже зовсім там неадекватні, то викликаємо поліцію. Люди, які не хочуть підписувати там повістку, складаються на їх акти.
Усі камери видаються під запис начальників районних центрів комплектування, а після здаються на перевірку.
В кожному районному територіальному центрі таких від двох до трьох таких бодікамер, тому що це знову ж таки в залежності від кількості патрулів, від кількості необхідності. Якщо для міста Чернігів у нас, я то кажу, густота населення найбільше, то тут три-чотири так бодікамери. От, в районах, такі як Ніжин, Прилуки, там, можливо, їх буде менше. Ну, все ж таки, знову ж таки, залежить від того, от, наскільки буде, ну, сплановано оповіщення і в якому регіоні.